Мої вітання до вашої уваги вечірній випуск новин за 8 червня. Ми продовжуємо інформувати вас про ситуацію на передовій та події Волині. Я Марія Вавренюк і спершу коротко про головне. З Волині відправили допомогу на Херсонщину. Міський голова Ковеля поїхав у зону бойових дій. Твоя кров може воювати. У Луцьку відбулася перша акція «Кров для ЗСУ». Україна та ООН домовилися про евакуацію людей з окупованих територій лівобережної Херсонщини, якщо Росія дасть доступ та гарантії безпеки. Для цього планують сформувати групи, які направлять на постраждалі території. Наразі очікують відповіді від російської сторони. Хоча чекати людяності з боку ворога – марна справа. В той час, як українців евакуюють з затоплених районів, окупанти починають обстріл цих територій. Відомо про одного загиблого та 8 поранених у Херсоні. Серед них двоє рятувальників, поліцейський, лікар та волонтер з Німеччини. Їм надають медичну допомогу.
Попри цинічні удари Росії, триває евакуація силами поліції, рятувальників та волонтерів з небезпечних територій. Вдалося евакуювати 2198 людей, серед них 120 дітей та 38 маломобільних осіб.
Тим часом в окупованих Олешках вже відомо про 9 загиблих. Число жертв на окупованих територіях може бути страшним, адже Росія не проводить евакуацію населення. 8 червня на Херсонщину прибув президент Зеленський. Він відвідав переправу, якою евакуюють людей, та провів нараду щодо ліквідації наслідків підриву Каховської ГЕС. Володимир Зеленський наголосив, наше завдання – максимально захистити життя та допомогти людям. Тим часом на фронті наші захисники мають успіхи. Про успішну роботу наших воїнів заявив командувач оперативно-стратегічного угруповання військ «Таврія» Олександр Тарнавський. За його словами, ворог перебуває в обороні і намагається зупинити наші сили. На Бахмутському напрямку подекуди ворог намагається перейти у наступ, але безуспішно, те ж саме на Авдіївському та Лиманському напрямках. На Мар'їнському тривають бої. Наші захисники відбили численні атаки противника в районі самої Мар'їнки, задавши йому значних втрат. Тривають бої за Велику Новосілку на Новопавлівському напрямку. На Запоріжжі в районі Оріхова ворог в активній обороні. На Донеччині загинув розвідник з Луцька. Лучанин Віталій Петрук проходив військову службу за контрактом на посаді командира розвідувального взводу. Молодший лейтенант загинув 7 червня під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України поблизу села Діброва Донецької області. Щирі співчуття рідним та близьким.
Сьогодні вранці з Волині відправили допомогу на Херсонщину для ліквідації наслідків підриву Каховської ГЕС. Зокрема, уже в дорозі навантажувач, екскаватор, сідальний тягач, лавета, заправний автомобіль, вантажне авто та дизельний генератор. Як повідомив голова Волинської ОВА Юрій Погуляйко, оперативно зібрати техніку вдалося завдяки місцевому бізнесу та волонтерам. Два мерседеси, квадрокоптери, старлінки, зарядні станції, батареї, військові костюми і не тільки днями Ковель передав на передову. Допомогу 54-му батальйону 100-ї бригади, де служать ковельчани, особисто доставили в зону бойових дій ковельський міський голова Ігор Чайка, його перший заступник Тарас Яковлев та заступник Віктор Жигаревич. На придбання необхідного загалом спрямували 1 778,5 тисяч гривень.
Дякую представникам нашої громади, які долучилися до цього добровільного збору коштів на потреби військових. Це і працівники виконавчого комітету міської ради, підприємства теплових мереж «Ковель Тепло», які здали свій одноденний заробіток. Це і наші партнери з литовського міста Утена, які переказали нам кошти, і територіальний центр соціального обслуговування. Усі ті ковельчани, які здавали кошти на фестивалі, конкурсі «Писанко дивуй».
До слова, під час ярмарку фестивалю конкурсу «Писанко дивуй», який відбувся в Ковелі 14 квітня, вдалося зібрати 64 тисячі гривень. Ці кошти спільно з одноденним заробітком працівників «Ковель тепла» витратили на купівлю автівки «Мерседес Унімог». Загалом це 464 тисячі гривень. Відремонтували цю і ще одну придбану для військових машину комунальне підприємство «Добробут».
Їм допомагали залізничники, які забезпечували логістику та ремонт машин, які ми доправили на фронт. Це, зокрема, і колектив пасажирського вагонного депо «Ковель».
У Луцьку ж відбулася перша акція «Кров для ЗСУ». Від самого ранку на Київському майдані лучани здавали кров у сучасному донормобілі від шведських партнерів. Охочих стати донором і допомогти нашим воїнам прийшло чимало. Серед них і пенсіонери, і студенти. Більше розкажуть наші журналісти.
Лучанка Олена прийшла здавати кров вперше. Її чоловік з 2014 року служить у Збройних силах України. Каже, не могла не прийти, адже кров тут збирають для наших захисників.
Нам в тилу обов'язково треба допомагати. Чим ми наразі можемо? Не завжди ми можемо всі допомогти матеріально чи фізично, тому кров'ю, я думаю, що кожен може поділитись на сьогоднішній день. Не боляче, не страшно. Ну, тому всім раджу. Це навіть і корисно для здоров'я. І мені дуже приємно, що моя кров, можливо, допоможе чи спасе життя якомусь синові, братові, чоловікові.
З 10 ранку на Київському майдані стояв сучасний донормобіль, оснащений усім необхідним – кріслами, лабораторією та холодильниками для якісного зберігання крові.
Автомобіль належить безпосередньо Шведському центру допомоги, який в свою чергу нам передали наші партнери зі Швеції.
Організувала акцію громадська організація «Рух змін». Кажуть, що у них це не перша акція збору крові в Україні.
Вже дві акції ми провели в Києві, і ця акція в Луцьку, і завтра буде в Ковелі. П'ята акція планується у Володимирі.
Кров беруть не у всіх. Спочатку міряють тиск та роблять тест на гемоглобін. Медики пояснюють, якщо гемоглобіну замало, то органи людини не можуть нормально функціонувати, що позначається на загальному стані організму. Були й інші обмеження. Кров не можна здавати людям молодшим 18 та старшим 60 років і легшим за 55 кілограм.
Можна качати помаленьку кулачком, зажати кулачок, розжати кулачок. Стандартна доза здачі крові 450 мл.
Більшість людей приходили групами, аби колективно здати кров для ЗСУ. Зізнаються, що дізналися про акцію із соціальних мереж.
В нашій групі ОСББ хтось з мешканців повідомлення скинув, то вирішила прийти доєднатися.
Долучитися до допомоги вирішили чимало людей, і не лише у Луцьку. Для прикладу, у Києві під час такої ж акції зібрали 30 літрів крові, яку відправлять бійцям.
Передається на Харків, на Херсон, спілкуємося з шпиталями, і донорський центр переробить і буде передавати туди.
Приєднуються також студенти. Богдана навчається в Луцькому національному технічному університеті. Розповідає, що планує і надалі здавати кров.
Підтримати Збройні Сили України.
Чи вперше?
Перше. Надіслав одногрупник новину, що має бути збір крові. І ми двоє прийшли.
Найбільша потреба – це четверта негативна група крові, зізнається Андрій Кошара, керівник організації «Рух змін».
В Києві в інституті Амосова роблять операції хлопцям на серце, достають осколки, це дуже тяжкі операції і є потреба в крові.
Кров кожного донора перевіряють на СНІД, сифіліс, гепатит і потім передають у лабораторію. Після перевірки на хвороби і переробки в так звану еритроцитну масу її у спеціальних холодильниках відправляють бійцям. Вся процедура повинна відбуватися швидко, адже термін придатності крові всього 35 днів. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Горів приватний житловий будинок. Учора близько 18-ї рятувальники отримали повідомлення про пожежу у селі Губин Городищенської громади Луцького району. Чергові відділення вогнеборців, які виїхали на місце виклику, виявили, що пожежа виникла на покрівлі житлового будинку. Менш як за годину пожежу повністю загасили, однак Вогонь встиг знищити покриття та перекриття будинку, а також деякі речі домашнього вжитку. Жертв та постраждалих, на щастя, немає, ну а причина пожежі – коротке замикання електромережі. Не перемикайте і вже за мить побачите про таке. Судять 26-річну волинянку, яка продала 11-місячного хлопчика. На проспекті Відродження у Луцьку на переході збили жінку. Пішов по лепеху і не вернувся. У Луцьку шукають 89-річного дідуся. Пішов по лепеху і не вернувся. У Луцьку тривають пошуки 89-річного дідуся. Олександр Ясінський ще 3 червня пішов з дому і не вернувся. Його прикмети – зріст 175 сантиметрів, худощавий, волосся сиве. Був одягнений у темні штани та світлу сорочку. Пересувається за допомогою дерев'яної палиці світлого кольору. Планував йти по лепеху до річкового порту у Луцьку неподалік магазину «Наш край», що на вулиці Шевченка. Людей, які мають інформацію про зниклого чоловіка, просять телефонувати на номер 102. Продала дитину за 30 тисяч доларів США. Судять 26-річну волинянку, яка продала 11-місячного хлопчика. За даними слідства, жінка піклувалася про небажаного сина 23-річної подружки, якого та таємно народила вдома у квітні минулого року та наступного ж дня після пологів віддала. Хлопчик невдовзі став зайвим і для піклувальниці, відтак вона вирішила його продати. Під час передачі дитини покупцю 23 березня цього року її затримали у Луцьку. Жінку обвинувачують у торгівлі людьми. Дитину вилучили, і вона перебуває у лікарняному закладі. Обвинувальний акт вже передали до суду. Про злочин повідомив власник будинку у селі Липини. Крадіжка сталася у період з 6 по 7 червня. Злодій заліз у приміщення через незачинене вікно і виніс звідти 11 електроінструментів різної вартості. Загалом сума збитків понад 70 тисяч гривень. Зловмисника піймали вже за 2 години після звернення. Ним виявився 19-річний лучанин, який лише місяць тому вийшов із місць позбавлення волі, де відбував покарання якраз за крадіжки. Частину викраденого він вже встиг збути у ломбард, решту вилучили. Нині чоловік перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. У ДТП постраждали двоє пішоходів. Минулої доби у Луцьку та районі зареєстрували 3 автопригоди з постраждалими. 7 червня на проспекті Відродження у Луцьку легковик Volkswagen Golf збив пішохідку, 26-річну місцеву жительку. Жінка переходила дорогу по нерегульованому пішохідному переході. Внаслідок ДТП вона травмувалася, її госпіталізували.
Цього ж дня на автодорозі у селі Жабка волинянка, керуючи автомобілем «Мерседес-Бенц Віто», зіткнулася із легковиком «Фольксваген Гольф», який пригальмував перед пішохідним переходом. Унаслідок зіткнення авто наїхало на 20-річну пішохідку, жительку Ківерець. Її з травмами доправили до відділення хірургії. А у селі Забороль зіткнулися «Рено Кенго» та «Мазда». У результаті ДТП постраждала пасажирка автомобіля «Рено», 81-річна жителька Торчина. Пенсіонерку шпиталізували. Сів за кермо на підпитку та зніс відбійник. Пригода трапилася учора неподалік Ковеля. На місці аварії поліцейські виявили водія та авто марки Volkswagen Passat, про яке йшлося у виклику. Під час спілкування з керманичем інспектори помітили, що чоловік не тверезий. Результат огляду за допомогою алкотестера – 1,85 проміле алкоголю у крові, що перевищує дозволену норму майже у 9 разів. На водія склали одразу 3 протоколи. Роботи учнів Луцької художньої школи представлені на благодійній виставці «200 картин дітей незламної України». Виставку проводять у Європейському банку реконструкції і розвитку в Лондоні в рамках міжнародної мистецької програми Kids and Art for Ukraine. Програма має на меті сприяти продовженню мистецької освіти дітей і молоді України під час війни. В експозиції представлені 248 картин талановитих дітей із 27 художніх закладів України. Луцька художня школа презентує роботи Насті Молчанової, Анни Кальчик, Олени Супрунюк, Дарини Власюк, Марії Понк та Поліни Оксенюк. Дякую, що були з нами. Нагадаю, будь-який наш сюжет ви можете побачити на YouTube-каналі «Новини 12». Підписуйтесь, коментуйте та ставте вподобайки. А ще допомагайте нашим Збройним силам України, бо вони того варті. Бережіть себе та своїх рідних. Побачимось.